In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Отже, клас готовий працювати? Так. Вчасно руку підіймати? Так. Вміло в групах працювати? Так. На питання відповідати? Звісно, так. Дзвінок до роботи вже кличе нас. Країною знань мандрувати нам час. Працюємо завзято і дружно усі, щоб всі молодцями були у кінці. А почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Сьогодні в нас одинадцяте квітня, класна робота. Повторимо правопис букви Б великої і малої у з'єднанні з іншими буквами. А також запишемо слова аеропорт, ввечері, вдень. Нагадую, що в будь-який момент ви можете поставити відео на паузу і виконати завдання. Виконали. Молодці! А зараз підготуємо наші оченятка до роботи, щоб вони не втомлювалися, і зробимо гімнастику для очей.
Так. Вправа прочитайте слово. Нам потрібно з вами викреслити усі букви, які позначають дзвінкі приголосні звуки. Подумайте, які букви ми закреслимо? Так, Б, Д, Г, Г, З, Ж, В, Л, М, Н, Й, Р. Яке слово в нас вийшло? Правильно, слово текст. Сьогодні на уроці ми повторимо вивчене про текст, те, що вже з вами знаємо. Відгадайте загадку. Дорогу точно покажу. Куди йти, завжди скажу. Що це? Правильно, це компас. А що робити, коли немає компаса? Я думаю, у вас є думка на цей рахунок. Молодці! Прочитаємо. Збираючись у туристський похід, ви, звичайно, візьмете компас. А чи відомо вам, що в деяких районах нашої країни є рослина компас? Це дикий латук, родич салату. Росте він по городах, садах, край дороги, на узліссі. Листя латуку поставлене на ребро. Вісь листка спрямована з півдня на північ. Мандрівник, забувши дома компас, може визначити сторону світу за листяками латуку. Скажіть, будь ласка, чи корисна була для вас ця інформація? Так, я думаю, що корисна. Дослідимо, чи можемо ми з вами подані речення назвати текстом. Про що розповідається в кожному з речень? Так. Чи пов'язані речення одне з одним у логічній послідовності? Звісно, пов'язані. Чи можна дібрати до написаного заголовок? Звісно, можна. Отже, текст, а далі в нас заховалася анаграма. Розшифруємо з вами правило.
Текст – це зв'язні за змістом речення, розміщені в логічній послідовності. Повторимо будову тексту. В тексті в нас є обов'язково зачин. Це те, що розповідає про кого або про що буде йтиметься в тексті. Є основна частина, яка розкриває думку, намічену в зачині. Є кінцівка, яка завершує текст і підводить до висновку. У кожному тексті про когось або про щось розповідається. Це його тема. Кожен текст пишуть з певною метою. Прочитаємо написане під номером один. В Україні дуже багато квітів. Чорнобровці, мальви, візитна картка України. Квіти бувають однорічні та багаторічні. Калина цвіте білим кольором. Прочитаємо написане під номером два. Мабуть, ви бачили на річці ряску. Довгий час цю рослину вважали водоростю, але потім виявили в ряски квіти. Учні дослідили, що це найменша у світі квітка. Прочитайте перше написане ще раз самостійно. Скажіть, будь ласка, це текст чи ні? Під номером один? Ні. А чому це не текст? Тому що речення не зв'язані між собою і не йдуть у логічній послідовності. Так, з одного боку, вони всі про квіти. Але тут спочатку про те, що в Україні багато квітів, потім, що чорнобривці мальви – це візитна карточка України, а потім вже ми занурилися у квіти, у їх будову, так, і говоримо про те, що вони бувають однорічні та багаторічні, і те, що вони цвітуть білим кольором. Немає логічної структури тексту, немає послідовності викладу якогось матеріалу. Добре, а написане під номером два – це текст чи ні? Правильно, це текст. А чому?
Так, тому що воно все пов'язане між собою. Всі речення йдуть про рязку, так, про е, цю квітку, яка раніше була водоростю. Всі речення логічно послідовно побудовані і відносяться саме до, до рязки. Молодці! Виберемо найбільш влучний заголовок до цього тексту, до написаного під номером два. Ми з вами визначили, що це текст. Спробуємо підібрати до нього заголовок. Зелений килим річки, найменша квітка, дивна рослина, зимова красуня. Який заголовок до цього тексту буде найбільш влучним? Так, дивна рослина, я з вами погоджуюсь. А чому вона дивна? Так, тому що спочатку її вважали водорослю, а потім вона перетворилася на квітку, так? Тому ця рослина дивна, дивовижна, так, трошки незвичайна. Тому така буде і назва нашого тексту. Трошки відпочинемо з вами.
Відпочили. Прочитаємо, чи можемо ми назвати написаний текстом. Найбільша квітка в світі – це паразитична рослина під назвою рафлезія. Місцеві жителі використовують цю рослину в лікарських цілях. У неї навіть немає листя, стебла і коріння. Виявлена рафлезія на островах Суматра. У рослини не тільки величезна квітка, вона величиною до одного метра в діаметр і вагою до шести кілограм. Скажіть, будь ласка, чи можна назвати написане текстом? Чому? Так, запишемо утворений текст в зошит. Не потрібно писати вправо, з нового рядочка ставимо відео на паузу і записуємо цей текст у зошит. Записали. Пронумеруємо речення так, щоб утворився текст. Прочитайте, будь ласка, всі речення самостійно і скажіть, яке речення буде йти під номером один. Виявляється, що морські коники – це риби. Так, яке речення буде йти під номером два? Верхня частина його тіла нагадує голову коня. Так, яке речення буде під номером три? А хвіст у морських коників схожий на зміїний. Так, а під номером чотири? Ці риби плавають вертикально з малою швидкістю. Під номером п'ять. У час небезпеки морські коники можуть змінювати своє забарвлення. Так, і під номером шість. У природному середовищі морських коників найчастіше можна зустріти у прибережних водах тропічних і субтропічних морів. Прочитайте тепер всі речення самостійно у правильній послідовності. Молодці! Ми з вами сьогодні повторили відомості про текст. Будемо і далі вчити і вдосконалювати знання з цієї теми, вивчати різні види та типи текстів. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення!